Повертати ветеранів до звичного життя допомагає дівчина, яка і сама постраждала від терористичної атаки Росії на Краматорський вокзал. 13-річна Яна Степаненко втратила обидві ноги, але бігає на світових марафонах задля того, щоб зібрати кошти на протези українським ветеранам. Нині вона готується до забігу у Токіо, одному з наймасштабніших у світі. За тренуванням дівчини спостерігав Роман Гаврилів.
Добре, 3, 4, 5, 6.
У тренажерному залі Львівського центру «Незламні» відновлюється 36-річний ветеран зі Львова Олександр Жавненко. У жовтні на Донеччині він дістав тяжке поранення. Втім, надію знову стати на ноги не полишає. Тим паче має приклад для наслідування.
Добрий день.
Привіт. Іван, потримай. <laughs> Привіт. Дуже радий тебе бачити і познайомитись.
Добрий день. Я теж дуже рада побачитись.
Бо я насправді, я розумію, може, ти хвилюєшся, я теж дуже хвилююся.
Дуже. Я дуже хвилююсь.
Але просто я хочу сказати, що ти великий молодець.
Там були нерівності такі, і я дуже сильно боялася.
13-річна Яна Степаненко має схоже ураження ніг, як в Олександра – подвійна ампутація. Усе трапилося у 2022-му через удар рашистів по вокзалу в Краматорську.
В Америці ми там рік.
Дівчина подолала 5 кілометрів на бостонському марафоні, щоб зібрати кошти на протез для іншого воїна. Тепер має амбітнішу ціль – два спортивні протези для Олександра.
Я збираю 1,5 мільйона. Ось, ну, зараз я збираю поки на 2, а там вже якщо вийде, то вже не більше.
Свою бостонську дистанцію Яна планує повторити на марафоні в Токіо, одному з найпрестижніших у світі. Протягом 2 місяців у вільний від уроків час дівчина тричі на тиждень відвідує тренування. Зараз одне з останніх перед поїздкою.
Цього разу ми вирішили додатково відправити Яну ще на тренування з силової підготовки, тому зараз вона має там мінімум одне-два тренування зі мною бігове і мінімум одне-два силового тренінгу. Яні подобається, тому вона навіть силові любить більше, ніж бігові.
Подивитися на тренування Яни прийшов Олександр. Ще з дитинства і до служби рух для нього був усім життям. Ветеран займався танцями, тож найбільше прагне повернутися на паркет.
І я знаю, наскільки, ну, розумію, наскільки це складно. І просто дивлячись і розуміючи, що вона буде брати участь в такому забігу на 5 кілометрів, це дуже круто. І, можливо, в майбутньому теж якось взяти участь в тренуванні з нею, а якщо взагалі все супер складеться, то, й, можливо, десь і побігти з нею марафон також.
Зараз я налаштована на всі 100%, я думаю, я пробіжу легше, бо я вже знаю, як це, я вже відчула всю цю тяжкість. Мені замінили нові куксоприймачі на бігових протезах, і я до них трошки не звикша, але думаю, все буде добре.
Чергову п'ятірку Яна Степаненко подолає вже 1 березня. Зі Львова Роман Гаврилів, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, Єдині новини.